У Тернополі уже сто днів працюють патрульні поліцейські. За цей час, розповідають правоохоронці, звернень до поліції побільшало, що може свідчити про зростання рівня довіри населення до поліцейських. Основні виклики, на які виїжджають, кажуть патрульні, це сварки між сусідами та сімейні чвари.
Як правило, всі сварки владнаються на місцях. Хоча в неділю, в неділю в нас був випадок сімейної сварки, мужчина дев'яносто четвертого року, жінка дев'яносто шостого року. При сімейній сварці чоловік викликав поліцію, тому що жінка його побила молотком для відбивання м'яса. То досить сильно побила. Причина ревність, як завжди. Ну, наскільки ми зрозуміли, наскільки нам пояснили заявники, це була безпідставна ревність. Він поїхав в лікарню, зняв побої, але потім відмовився писати на дружину заяву, вони остили, помирились.
Надавали допомогу патрульні й перехожим, зокрема людям, яким стало погано, та дітям, які загубились. Також правоохоронці розповідають, за період служби знайшли чотирнадцять осіб, які перебували у розшуку за кримінальні злочини. Чимало протоколів склались за порушення правил дорожнього руху.
Значною частиною оформлених адмінматеріалів у нас є порушення правил дорожнього руху. Значна, значна частина порушень правил дорожнього руху – це є паркування в центральній частині міста, в'їзд під заборонені знаки, проїзд на заборонений сигнал світлофору. Тобто це саме основні статті, з яких, по яких складалися адмінматеріали. Також дуже вагомий, вагома частина адмінматеріалів – це є сто двадцять шоста частина КУпАП, тобто люди не мають полісів страхування. Не страхують автомобілі, дуже зле, дуже велика проблема.
За порушення правил дорожнього руху склали шість тисяч п'ятсот п'ятнадцять адмінматеріалів на суму один мільйон сімсот вісімдесят тисяч гривень. Поліцейські розповідають, що вісімдесят відсотків штрафів уже сплачені. А все завдяки тому, що більшість екіпажів патрульних поліцейських мають при собі мобільні термінали, за допомогою яких порушники розраховуються банківськими картками. За керуванням авто у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння за сто днів роботи поліцейські склали сто двадцять вісім протоколів. Також, розповідають правоохоронці, часто у місті трапляються порушення громадського порядку.
Саме більше, саме основна проблема – це вживання спиртних напоїв. Дуже багато людей на підпитку. І не просто на підпитку, а своїми діями принижують людську гідність та мораль та вживають спиртні напої в громадських місцях. Це також шалена є проблема. За сто днів роботи в нас складено двісті вісімдесят сім адмінматеріалів тільки по людях, які вживали або знаходились в нетверезому стані в громадському місці.